У Києві відбувся один із наймасштабніших маркетів столиці під назвою «Кураж Базар». Традиційно він об'єднав лекторії, інклюзивні активності, перформанси артистів, діджеїв, маркет українських брендів і вінтажу задля благодійної мети. Івент відвідали й журналісти СК Лайф, де ексклюзивно поспілкувалися з українським інфлюенсером Ігорем Донскіх. Чому та як часто зірка самостійно прибирає в під'їзді? Що для нього богемне життя і як знімає втому від людей? На всі ці питання він дав нам відверті відповіді.
Сьогодні ми знаходимося на куражі. Поділися, будь ласка, взагалі своїми враженнями від сьогоднішнього дня і розкажи, що ти тут сьогодні робиш.
Враження найкраще. Ви чуєте цю музику, глядачі? З самого ранку я їхав, такий був поганий настрій, уже танцюю, тому що це сила куражу, сила людей, які приходять на кураж. Я сьогодні на зірковій барахолці, отам моє ім'я написано, ми з брендом Orner запустили, розробили і запустили вже наші афірмаційно-мотиваційні картки.
Да.
Команда бренду слідкувала за мною в інстаграмі, в телеграмі. А в мене є така типу нотка про богемність, про таку, ну, воно, бабушка сказала, що це лінтяй, а вот, но я типу називаю це богемністю. Там, ой, ну от хочеться там випити просека там о 3-й годині дня, ну можна і випити. Хочеться якусь шпротку з'їсти, чи хочеться поспати довше. Коротше, насправді вони в такій жартівливій формі, ці картки, але про важливе, про серйозне, там є різні категорії, і одна із них, наприклад, категорія Humanity. Це картки про те, що треба допомагати людям. Наприклад, там, переведи сьогодні літню людину там, через дорогу, але запитай її обов'язково дозволу, там, чи взагалі потрібно. Бо в нас, знаєте, є така штука, що люди хочуть комусь допомогти, когось врятувати, а їх про це не просили. І оці картки в розважальній формі можуть направити, да, таких цих карток на позитивний вайб, на високі вібрації, на таке легку богемність. Якось так.
А от
Продав? Продав? <laughs> Я не вмію продавати, просто подивіться на мене, купуйте картки, і буде у вас такий самий вайб.
Продав, продав. А от до слова про проекти. До яких би проєктів ти хотів би долучитися, можливо, ще стати обличчям якогось із?
Ага.
Це не обов'язково українського. Загалом, якогось твоя така мрія, ціль там Гучі або що.
Ну, ой, я не думав про бренди. Зараз взагалі дуже змінилися в мене вектори роздумів. Мені дуже хочеться підтримувати і розвиватися в сторону там інклюзивності, наприклад, щоб ми ставали інклюзивною країною. Це не тільки там про людей з інвалідністю, це і меншини, це і представники ЛГБТК плюс спільноти, ким я являюсь, це про рівні права для всіх. І мені от хочеться от сюди, туди йти. Я хочу, щоб Кожен українець себе почував комфортно в своїй країні. І от це більш така соціальна позиція. А там, ну, якщо Гуччі позве мене, я не відкажусь, знаєте. <laughs> От, але загалом хочеться мені більше робити якоїсь користі для інших людей.
Я мала якраз таке питання про те, де би б ти хотів себе проявляти, яку сферу із життя ти зараз ставиш у себе пріоритетнішою, але ти якраз таки сказав, що це інклюзивність, правильно?
Ну, так, загалом свідомість. Я дуже кайфую, як змінилися мої цінності під час уже повномасштабного вторгнення. Я кайфую від того, ну, як я взагалі по-іншому почав думати і думати про себе, про свою країну, про своїх людей в цій країні. І мені хочеться це розвивати. Я це і транслюю в себе в блозі, і кайфую від того, що створюється чи поповнюється ця бульбашка така свідома з моїми підписниками, фоловерами, там, прихильниками. І ми такі, як в моїх картках є, в мене такий вираз, ми Homo sapiens версія 2.0. Типу, наступна версія. От я хочу, щоб ми такими були.
Сьогодні вже поза кадром ми поговорили про те, що нібито сьогодні на куражі людей менше, аніж було раніше, але зараз це поповнюється. Однак, на твій погляд, чи ось ця менша кількість людей на цій події, це тому, що протягом цього тижня Росія завдала низку трагічних ударів по Україні?
Так.
І як взагалі вам, інфлюенсерам, журналістам і так далі, треба балансувати між висвітлюванням там свого особистого життя і при тому показувати події страшні, які відбуваються в нашій країні? Які основні от твої пункти?
Так, по черзі, давай з кінця. Я транслюю своє життя таким, яке воно є, здебільше. Я в епіцентрі подій, я нікуди не виїжджав, я не планую виїжджати. І якраз це і цінують мої підписники, що я показую життя, яке воно є, своє, те, в якому ми живемо. Я транслюю всі події, які відбуваються з нами, але для мене дуже важливо не втратити менталочку. Це теж в мене є в цих картках моїх. І тому намагаюся якось підбадьорувати людей, які за мною слідкують. Я думав про кураж, як я особисто буду тут себе почувати, але потім зрозумів, що я хочу цей кураж, я хочу цих людей, я хочу цей вайб, бо було дуже важко, і якщо ми себе будемо далі пригнічувати ще більше, ну, ми зламаємося, ми не маємо цього робити. Тому що наша сусідка країна робить все можливе для того, щоб нас і ментально так само знищити. Але ми маємо триматися і маємо показувати, що ми живемо своє життя, але там свідомо, з донатами, з чіткою позицією, з українізацією, те саме, те, що зі мною відбулося, і вам всім бажаю, хто ще не українізувався. <laughs> Вот, тому маємо балансувати, а що робити?
Ти кажеш про те, що ти знаходишся в епіцентрі події, в тебе активне життя, багато спілкування. Навіть сьогодні кураж, ти з усіма усміхаєшся, всіх обіймаєш, усіма щирий. Але чи не вигораєш ти? І коли ти розумієш, що так, мені треба зупинитися, мені треба відпочити, і яким чином ти це робиш?
Дуже вигораю, це стараюсь менше транслювати, але все одно транслюю, даю зрозуміти, коли в мене якийсь поганий настрій. Насправді я як заряджаюся зараз, так і розряджаюся в інші дні, бо я людина, я не хочу грати, як там, ну не знаю, в мене раніше, наприклад, було таке враження, що там зірки, медійні люди, от вони там не матюхаються, в них немає проблем ніяких, вони живуть своє краще життя. Ні, всі ми люди, у кожного з нас є свої проблеми, не потрібно мірятися, в кого проблеми гірші чи там слабкіші. Кожен проживає це по-своєму. Ну, намагаюсь збалансувати. Для мене відновлення – це максимальна тиша, це якесь поїхати кудись за місто, максимум там з одною людиною, там з двома, або і сам можу поїхати. Тобто в мене дуже багато комунікації і в роботі, і в житті. І мій life balance – це коли я роблю контрастне щось, їду кудись, мені треба побути на самоті. Або я можу сходити, транслюю ще там сингл життя, сингл побачення, сходити самому в кіно, потім сходити з собою на вечерю.
Так.
І це не тому, що тобі нема з ким сходити. Мене повно людей, з ким я можу це зробити. Але дуже важливо це робити ще з собою. Просто неважливо, хто про що багато піднімають цю тему в себе в блозі і кажуть, я соромлюся, бо що подумають, що я там одиночка. Да пофіг, що подумають. Подумайте про себе. І якщо я хочу зараз піти ввечері на вечерю з собою, випити келих ігристого, там, не знаю, смачно поїсти, я це роблю. І йду сам в кіно, тому що мені так хочеться. Оце моя така рівновага. Фокусуватись на себе дуже важливо.
А чи є у тебе якийсь такий один цікавий ритуал, про який ти, можливо, не так часто розповідаєш, але от він у тебе такий особливий?
Прибираю в під'їзді своєму. Я можу натерти дзеркало, це обов'язково. Я заходжу в ліфт, я хочу бачити своє відображення в чистому дзеркалі. Я натираю дзеркало, вішаю пахучки в ліфт, щоб пахло, такі нейтральні якісь. Ну, щось таке. Можу ще на поверсі полити там якісь вазони, щось там ще попідв'язувати. Це із такого цікавого, що спало на думку, бо багато є різних штук, але от я вчора поливав квіти і зрозумів, блін, я вже рік цього не робив, бо я трошки так з цією всією метушнею забігався, а це мене заземляє. Ну, подивитися «Супермаму» можна, теж в картках у мене там є ця така афірмація. Подивитися «Супермаму», з'їсти шпротку. Таке щось, да? А всі ми їх любимо. От, і там, наприклад, в ліфті поприбирати. Тому що чекати, поки хтось це зробить, можна жалітися на когось, але можна взяти, зробити самому і видихнути і жити своє краще життя.
Фу, клас, дякую,
Дякую.